Євангелія від Матея, розділ 26. Як же Ісус скінчив усі ці слова, сказав до своїх учнів: «Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття». Тоді зібралися первосвященники і старші народу в палаці первосвященника, що звався Каяфа, і радились, як би то підступом схопити Ісуса і убити. Тільки ж казали: «Не в свято, щоб не було в народі заколоту». І от, коли Ісус був у Витанії в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повною вельми дорогого мира, і вилляла його йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали й казали: «Навіщо таке марнотратство? Це можна було б дорого продати й дати бідним». Ісус зауважив це і сказав їм: «Чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди бо бідних маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватись ця Євангелія по всьому світі, оповідатиметься і про те, що вона зробила, їй на спомин». Тоді один із 12, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвященників і каже: «Що хочете мені дати? І я вам його видам». Ті відважили йому 30 срібняків. І з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають: «Де хочеш, щоби ми приготовили тобі їсти Пасху?» Він відповів їм: «Ідіть до такого ось одного в місто і скажіть йому: Учитель каже, час мій близько, тож у тебе споряджу Пасху з учнями моїми». Учні зробили так, як їм звелів Ісус, і приготовили Пасху.
Коли ж настав вечір, сів він до столу з 12 учнями, і коли вони їли, він промовив: «Істинно кажу вам, один з вас мене зрадить». Засмучені глибоко, вони почали кожний з них запитувати його: «Чи то часом не я, Господи?» Він відповів: «Хто вклав зо мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Ліпше було б тому чоловікові не народитись». А Юда, зрадник його, і собі озвався: «Чи то часом не я, учителю?» Каже Ісус до нього: «Ти мовив». Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: «Беріть, їжте, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя, нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду, аж до дня того, як питиму його новим з вами в царстві Отця мого». І, відспівавши, вийшли вони на Оливну гору. Тоді Ісус сказав їм: «Усі ви зневіритесь у мені цієї ночі. Написано бо: ударю пастиря, і розбіжаться вівці стада. А після мого воскресіння я випереджу вас у Галилеї». Озвався тоді Петро і каже йому: «Навіть якби всі зневірились у тобі, я не зневірюся ніколи». Ісус же мовив до нього: «Істинно кажу тобі, цієї ще ночі, перше, ніж заспіває півень, ти тричі мене відречешся». Каже йому Петро: «Навіть якби я мав з тобою вмерти, не відречуся тебе». Так само мовили всі учні. Тоді Ісус приходить з ними на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: «Посидьте тут, поки піду та помолюся там». І взяв Петра з собою і двох синів Зеведея, і почав скорбіти та тужити. Тоді сказав їм: «Смуток у мене на душі аж до смерти. Зостаньтеся тут і пильнуйте зо мною». І, пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившися і промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене. Однак не як я бажаю, лише як ти». Повернувся він до учнів і, знайшовши їх заснулими, каже до Петра: «Отож і однієї години не спромоглися попильнувати зо мною. Пильнуйте й моліться, щоб не ввійшли у спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне». Знову, вдруге, відійшов він і почав молитися: «Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля». І, повернувшися, знову знайшов, що вони спали, бо очі в них були отяжілі. Залишив він їх, пішов знову і почав молитись утретє, повторюючи ті самі слова. Потім повернувся до учнів і каже до них: «Спіть собі і відпочивайте, наблизилась уже година, і Син чоловічий буде виданий грішникам у руки. Уставайте, ходімо, ось наблизився мій зрадник». Він говорив ще, як надійшов Юда, один з 12, а з ним і сила народу з мечами та дрючками від первосвященників та старших народу. Зрадник його дав їм знак, мовивши: «Кого я поцілую, це він, беріть його». І відразу ж підійшов він до Ісуса і каже: «Радуйся, мій учителю», та й поцілував його. Тоді питає його Ісус: «Чого прийшов ти, друже?» І зараз ті приступили, наклали на Ісуса руки і схопили його. Аж тут один із тих, що були з Ісусом, простягнув руку, вихопив свого меча й, ударивши слугу первосвященника, відтяв йому вухо. Тоді Ісус сказав до нього: «Вклади твій меч назад до піхви. Всі бо, що за меч беруться, від меча загинуть. Чи гадаєш, що я не міг попросити Отця мого, і він зараз же не дав би мені більш як 12 легіонів ангелів? Як же то збулися б Писання, що воно так мусить статися?» Тоді Ісус промовив до народу: «Немов на розбійника вийшли ви з мечами та дрючками, щоб мене схопити. Щодня сидів я, навчаючи у храмі, і ви мене не взяли. Та все це сталося, щоб збулися писання пророків». Тоді всі учні залишили його і повтікали.
Ті, що схопили Ісуса, повели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж ішов слідом за ним оподалік, аж до палацу первосвященника, і, увійшовши до середини, сів із слугами, щоб побачити, чим воно скінчиться. Первосвященники та весь Синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб його вбити, і не знайшли, дарма, що було з'явилось багато ложних свідків. Нарешті прийшло двоє і кажуть: «Цей сказав: Я можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні його відбудувати». Тут підвівся первосвященник і сказав до нього: «Нічого не заперечуєш, що вони на тебе свідчать?» Але Ісус мовчав. Первосвященник каже до нього: «Заклинаю тебе живим Богом, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий?» Тоді Ісус сказав до нього: «Ти мовив, тільки ж кажу вам, віднині ви побачите чоловічого сина, який сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме на небесних хмарах». Тоді первосвященник роздер свою одежу і заявляє: «Він сказав богохульство! На що нам ще свідків? Оце ж ви щойно чули богохульство. Як вам здається?» Ті відповіли: «Він винен смерти». Тоді вони почали плювати йому в обличчя та бити кулаками. Інші ж били його в обличчя і промовляли: «Проречи нам, Христе, хто тебе вдарив?» Петро ж сидів на дворі. Аж тут одна служниця підійшла до нього і каже: «І ти був з Ісусом Галилеєм». Але той перед усіма відрікся і заявив: «Не знаю, що таке говориш». Коли ж він вийшов до воріт, уздріла його інша і каже до тих, що там були: «Цей був з Ісусом із Назарету». Він знову, клявшися, відрікся: «Не знаю я цього чоловіка». Десь трохи згодом приступили ті, що там стояли, і заговорили до Петра: «Ти таки справді один з них, бо й твоя вимова тебе виявляє».
Тоді Петро почав клястися та божитися: «Не знаю я цього чоловіка». І враз заспівав півень. І Петро згадав те слово, що Ісус сказав був: «Раніше, ніж півень заспіває, ти тричі зречешся мене». І, вийшовши звідтіль, заплакав гірко. Послання до Ефесян, розділ 6. Діти, слухайтеся в Господові батьків ваших, бо це справедливо. Шануй батька свого і матір, це перша заповідь з обітницею, щоб тобі добре було і щоб ти на землі був довголітнім. А й ви, батьки, не дратуйте дітей ваших, виховуйте їх у послусі і напоумленні Господньому. Раби, слухайтеся панів сьогодньосвітніх із страхом та пошаною, у простоті вашого серця, як Христа, працюючи не задля ока, щоб подобатися людям, а як Христові слуги, що з душі чинять волю Божу. Служіть охоче, як Господові, а не як людям, свідомі того, що кожен одержить нагороду від Господа за те, що зробить доброго, чи то раб, чи вільний. І ви, пани, чиніть їм те саме. Оближте погрози і знайте, що як для них, так і для вас є Господь на небі, який не зважає на особи. Нарешті, кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Моліться завжди в дусі всякою молитвою і благанням. І для того пильнуйте з повною витривалістю, моліться за всіх святих і за мене, щоб Бог, коли уста мої відкрию, дав мені сміливо звістувати тайну Євангелії, якої я посол у кайданах, щоб я говорив сміливо про неї, як мені належить. А щоб ви також знали, як то зі мною та що я роблю, проте все повідомить вас Тихик, любий брат мій і вірний слуга в Господі, якого я саме вислав до вас на те, щоб ви довідалися про наші справи і щоб він утішив серця ваші. Мир братам і любов з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать з усіма, що люблять Господа нашого Ісуса Христа в нетлінності. Амінь. Псалом 150. Алілуя! Хваліте Господа в Його святині, хваліте Його в Його могутній тверді, хваліте Його за Його подвиги великі, хваліте Його в Його величі безмежній, хваліте Його звуком рогу, хваліте Його на арфі і на гуслах, хваліте Його на бубні і у танці, хваліте Його на струнах і сопілці, хваліте Його на дзвінких цимбалах, хваліте Його на гучних цимбалах. Хай хвалить Господа все, що живе. Книга Приповідок, розділ 31. Слова царя Лемуела, царя Маси, що їх навчила його мати. Що, сину мій? Що, сину мого лона? Що, сину моїх обітниць? Не віддавай жінкам твоєї сили, ні твого серця тим, що царів гублять. То не царям, о Лемуеле, не царям вино пити, ані князям бажати п'янких напоїв, щоб вони, напившись, знову не забули та не покривили суду всіх, що пригноблені.
Дайте п'янких напоїв тому, що погибає, і вина тим, яким на серці гірко. Нехай п'є і забуде свої злидні, і нехай більше не згадує про своє горе. Відкрий твої уста на користь німого, для всіх, що їм виречено погибель. Відкрий твої уста, суди по правді, розсуди діло бідного та сіромахи. Жінку цнотливу, хто її знайде? Ціна її вища над перлини. Серце її мужа покладається на неї, йому не бракуватиме прибутку. Вона чинить йому добро, не зло, поки віку в неї. Дбає про льон та вовну, радо працює власними руками. Вона, немов ті кораблі купецькі, здалека хліб привозить. Встає удосвіта, дає домашнім їжу і пай своїм слугиням. До поля придивляється і його купує, і з власних рук дорібку виноградник садить. Стан вона свій підперізує міцно і береться жваво до роботи. Бачить, що її праця процвітає, світло її вночі не гасне. Руки до кужеля простягає, а пальці її держать веретено. Вона для вбогого розтуляє долоню, нужденному подає руку. Сніг не страшний для її хати, бо вся її сім'я одягнена подвійно. Покривала вона собі готує, льон тонкий і порфіра – її одежа. Мужа її шанують у воротях, як засідає зо старшими краю. Вона тче тонке полотно і продає, і пояси купцеві доставляє. Сила і гідність – її одежа, і вона собі сміється з прийдешнього дня. Уста свої з мудрістю відкриває, добра наука на язиці в неї. Ретельно наглядає за ходом справ у хаті, хліба не знає їсти, нічого не робивши. Діти її встають і її величають, муж її теж її вихваляє.
Сила була жінок цнотливих, ти ж перевищила усіх їх. Краса – річ оманлива, врода – марна. Жінка, що Господа боїться, така хвали достойна. Дайте їй з того, що надбали її руки, і нехай її вчинки хвалять її при брамі. Книга пророка Міхея, розділ 1. Слово Господнє, що було до Міхея з Морешету, за Йотама, Ахаза і Єзекії, юдейських царів. Слово, що він сприйняв про Самарію і Єрусалим. Слухайте усі народи, уважай земле, і що її сповнює. Нехай буде Господь владика проти вас свідком, Господь зо святого храму свого. Бо ось Господь виходить з місця свого і зійде вниз, візьме під ноги землі висоти. Гори під ним розтануть, розсядуться долини, неначе від вогню віск, немов вода, що вилита на хвилі. А все воно за Якова провину і за гріхи дому Ізраїля. Яка ж та Якова провина? Хіба не Самарія? Який гріх дому Юди? Хіба не Єрусалим? Тому зроблю з Самарії звалище в полі, місце, щоб там садовити виноградник. Скочу її каміння у долину і оголю її основи. Всі ідоли її будуть розбиті, усі її заробітки будуть вогнем спалені, усі її кумири розіб'ю на скалки. Вона бо назбирала їх заробітками блудниці, і вони стануть знов заробітками блудниці. Над цим буду ридати, голосити, буду ходити босий голий, немов шакали буду вити і скиглити, неначе струсі.
Бо її рана невигойна, вона сягає аж до Юди, дійшла аж до воріт народу мого, до Єрусалиму. Не сповіщайте про це в Гаті, не голосіть гірко, у Бет-Леафрі, у поросі качайся. Пройди в голизні і соромі, о мешканко Шафіру. Вона не вийшла, мешканка Цаанану. Плач у Бет-Ецелі візьме у вас місце його постою. Як їй надіятись на щастя, тій, що живе у Мароті? Лихо бо від Господа зійшло аж до воріт Єрусалиму. Запрягай у колісницю бистрих, о мешканко Лахішу. Вона була почином гріха для дочки Сіону, бо в тобі знайдено Ізраїля провини. Тому мусиш прощальні дари дати для Морешет Гату. Доми Бет-Ахзіву будуть оманою для царів ізраїльських. Я ще нашлю здобичника на тебе, о мешканко Мареші. Слава Ізраїля досягне аж до Адулламу. Обстрижись, обголися по твоїх дітях, щиро коханих, пошир твою лисину, як яструб, бо вони пішли геть від тебе у неволю.